Як зробити філе з риби за дві хвилини? У нас скумбрія не почищена зовсім. У неї тут зверху нема луски, тому ми просто знімаємо філе. Не чистимо всередині. Це робити не обов'язково. Значить, ось плавник. Ми заберемо за плавником і отакий робимо косий надріз аж до упору. З іншої сторони так само. Ось так. Тепер вздовж хребта, зараз витру. Вздовж хребта, ось у нас хребет, вздовж нього ми робимо надріз з однієї сторони, ось так, вздовж, вздовж хребта. І з іншої сторони хребта також. Нож, ніж обов'язково повинен бути дуже-дуже гострим. Так, все. Так. І тепер біля хвоста, ми тут зробили тільки надріз, біля хвоста, отак беремо, надрізаємо. Тут, тут у нас ми проводимо якраз по нашому розрізу ніж. А тут просто так проводимо найближче до, до хребта. Тобто ніж отак ставимо трішки на, на косо, так? Трішки косо, отак. І отак проводимо легенько ось до упору. Ось у нас філе зняте. Бачите? Так. З іншої сторони так само. Біля хвоста робимо надріз. І по нашій стороні, де надрізано над хребтом, ось трішки ми зробили надріз. І також отак проводимо ножем. Це робиться дуже-дуже легко. Все, і цю частину знімаємо. Так, це можна кишки прибрати, з голови витягнути е, наші зябра, так, і пустити Оцю частину пустити на бульйон з риби для соусу рибного. Філе риби помили, і тепер у нас залишились кісточки. Ось по хребту, якщо провести пальцем, ми відчуваємо їх. Спочатку ми витягуємо ось ці кісточки, ось реберні, їх навіть видно тут, можна навіть без пінцета витягувати їх. Ну, я беру по черзі, всі витягаю, щоб не, не пропустити. Всі по черзі. І так як це риба у нас скумбрія, то у неї ще ростуть кісточки і в іншу сторону. І ми їх від... От реберні кістки ми забрали, а тепер відчуваємо по хребту ще такі невеличкі кісточки. І ми їх витягуємо вздовж хребта, один за одним, по лінії росту. Руками, коли проводиш пальцями, те, це все відчувається, тому ви не пропустите кісточку жодну. Проводимо контрольний, пальцем проводимо, відчуваємо, що кісточок немає. І так само робимо з іншим філе. Ті, які видно кісточки, я ось просто їх витягую тут реберні. Це дуже легко робиться. Ось так, в принципі, взагалі зовсім-зовсім не складно і швидко. Я раніше думала, що філірувати рибу це дуже-дуже важко і це так проблемно. А виявляється, що взагалі це робиться дуже-дуже швидко. І нічого складного в цьому немає. Я вас запевняю, що з кожним разом ви будете робити це вже краще і краще. Зараз дойду до кінця. Все, наші філе готові. Ось такі філе. Тепер можна їх запікати, розрізати, робити з ними що захочете. Чорненьке це теж я прибираю, це все зайве. Отак. Все.